Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 480. Скільки кілограмів овочів привезли в магазин, якщо огірки становили 27% маси всіх овочів, картопля 42% усіх овочів, а капуста решту 496 кілограмів. Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Отже, всього овочів ми не знаємо, скільки привезли кілограмів. Знак питання і одиниця виміру кілограмів. Я одразу для вас напишу, це і є 100%. Тобто, бачите, от усі овочі це 100%. Можна не писати, але я це для вас написала. Огірки. Ми не знаємо, скільки кілограмів привезли саме огірок. Але ми знаємо, що огірки становлять 27% від усіх овочів. Картопля. Про картоплю ми також не знаємо, скільки кілограмів її привезли, але знаємо, що картопля становить 42% від усіх овочів. Капуста. А от про капусту ми знаємо, що її привезли 496 кілограмів. Але ми поки що не знаємо, пишемо знак питання, скільки відсотків становить капуста від усіх овочів. Ми знаємо, що це решта. Добре. Основне питання, скільки всього кілограмів овочів привезли, і ми зараз з вами швиденько це все зробимо. По-перше, аналізуємо. Капуста. Ми знаємо, що її 496 кілограмів, але не знаємо, яку частину. Або частину, або відсоток, це те саме, становить капуста від усіх овочів. От якщо б ми знали би, ми би знайшли число за даними значеннями його дробу. Давайте шукати, яку частину становить капуста. Всього 100%, огірки та картопля 27% і 42% відповідно. Як знайти скільки капусти? Треба 100% відняти 27% і мінус 42%. Записали це. Обчислили, це дорівнює 31%. Отже, капуста становить 31% усіх овочів, що привезли в магазин.
І тепер ми знаємо, що капусти 31%, тобто отака частина від усіх овочів. Ми знаємо, що ця частина дорівнює 496 кілограмів. Як знайти число за даними значеннями його частини? Треба 496 поділити на дріб, так? Ну, тобто число за його відсотком знаходиться діленням. Ми 496 будемо ділити на... Треба відсотки перетворити на дріб. Тобто 496 ділимо на 0,31. Дивіться, перед тим, як ділити, треба відсотки перетворити на дріб. 31 поділили на 100 і кажемо, що у вигляді дробу це 0,31. І число за його відсотком знаходиться діленням. 496 ділимо на 0,31. Йду на чернеточку, бо калькулятором користуватись не можна. Щоб поділити на десятковий дріб, треба, щоб дільник став натуральним. Я перенесла кому на два кроки, тому до діленого дописала 2 нуля. І ділю тепер 49 600 на 31. Так, давайте ділити. 31, 49 ділю на 31. Беремо по одиниці. 1 на 31 буде 31, віднімаю 18, 6 спустили, беремо по 6, 6 на 31 буде 186, віднімаю 0 і дописати 2 нулі. Отже, відповідь 1600, одиниця виміру кілограмів. І ми дізналися, скільки всього овочів привезли в магазин. Відповідь 1600 кілограмів. Все готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!